Дітки, чуєте? До нас хтось у віконечко стукає. Як ви думаєте, хто це? Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто до нас в гості проситься. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Гуль-гуль-гуль, сизокрилий добрий птах проживає у парках. Здогадалися? Це голуб. Правильно, малята. Нашого гостя намочив холодний осінній дощик. Давайте пустимо його погрітися на нашому віконечку. Дітки, а голуб – це тварина чи птах? Так, це птах. Давайте розглянемо пташку. Що в неї є? У пташок є голова, шия, тулуб, крила, хвіст та ноги. А що є на голові у пташки? Так, дзьоб та очі, а тіло вкрите пір'ям. Малята, давайте пограємо в гру «Зимуючі та перелітні птахи». Але спочатку згадаємо, чому їх так називають. Перелітні птахи – це ті, які восени відлітають в теплі краї. А зимуючими називають тих птахів, які залишаються зимувати з нами. Горобець – це зимуючий птах. Ластівка – перелітний птах. Голуб – правильно, це зимуючий птах. Ворона – правильно, молодці, зимуючий птах. Шпак – це який птах? Так, перелітний. Лелека. Правильно, це перелітний птах.
Сорока. Правильно, зимуючий птах. Малята, а чи всі пташки однакові зовні? Давайте розглянемо двох пташок, голуба та горобця, та порівняємо їх. Я буду починати речення, а ви продовжуйте. Голуб великий, а горобець, правильно, маленький. У голуба пір'я сіре, а у горобця коричневе. Голуб ходить по землі, а горобчик, правильно, горобчик стрибає. Малята, а чим же вони схожі? У голуба і у горобця невеличка голівка, невеличкий дзьобик та маленькі кругленькі очі. І у голуба, і у горобця тіло вкрите пір'ям. І голуб, і горобець – це зимуючі пташки. А ви знаєте, що пташки розмовляють? У кожної пташки своя мова. Пізнали? Це сорока. Вона стрекоче. А це що за птах? Це воркує голуб. Горобець цвірінькає. Ластівка щебече. Каркає ворона. Зозуля кує. Журавель курличе. Перелітні птахи восени збираються великими зграями та відлітають в теплі краї. Послухайте вірш, який написала Марія Познанська «Журавлі летять». Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Перелітні пташки з нами прощаються до весни. Сумно розлучатися з ними. Але ж давайте не забувати і про тих птахів, які залишаться з нами зимувати.
З приходом холодів важко і голодно їм буде. Малята, а як ми можемо їм допомогти? Так, ми можемо їх підгодовувати. Для цього ми будемо робити годівнички. А як саме, ви дізнаєтесь на наступному занятті. До побачення!